Вы программу, вот свою, что вы обещаете сделать, когда будете міським головою?
Читали? Хорошо. Тепер читаємо програму.
Вот интересно людям.
Програму. З метою проведення реформ в інтересах територіальної громади міста Василькова в галузях освіти та медицини проведу вибори на конкурсній основі начальника відділу освіти, обов'язково, Васильківської міської ради, директорів загальноосвітніх шкіл та завідуючих дитячих дошкільних закладів у листопаді-грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Обираєте до нового року на конкурсній основі.
Но это в программе и правительства есть.
Будуть проведені.
Все.
В правительственной программе такого нет.
Есть.
Ну, читайте дальше.
Ну ладно, все, дальше.
Разом з головою Васильківської районної ради проведу вибори на конкурсній основі головного лікаря Васильківської центральної районної лікарні у листопаді-грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Я тільки що в три часа зустрічався з головним лікарем і з усіма завідуючими відділеннями. І я їм це прочитав. І сказав, що обов'язково ми це зробимо для того, щоб піти вперед. Ми не можемо стояти на місці. Ви розумієте, да? Тому що, ну, почему я йду на вибори, а є якась вічна должность. А раз вічна должность, значить не хоче інтенсивно роботи. На п'ять років я випишу програму конкурсну, пожалуйста, всі приймуть участь, і кого оберуть, ось цим я буду працювати. Оберуть діючого, нет вопросу, але це буде і йому страховка, тому директору або лікарю.
Ну, только пришла.
Тому що як тільки мер приходить, міняє лікаря, директорів шкіл і так далі.
Зачем? Он же тогда ее снял и сейчас.
Ну що це таке?
Зачем?
Поэтому, якщо він буде обраний, прийде якийсь новий, а він покаже, а я обраний, обраних трогать не буду.
Да, такой конкурс будет, что своих возьмут.
Але пускай виберуть ті колективи і батьківський комітет, бо там теж є питання.
Не переживай.
Що ви не знаєте, що по тисячі доларів за дитину в садик платять?
Знаем.
Знаєте. Я думаю, що ми виберемо таких, що не будуть брати. От я в дванадцятому садику в минулому році. Я ж їм кажу, послушайте, послушайте.
Будут сами давать, потому что мест нету. Все.
А тепер про міста зараз я розкажу.
Да.
Я їм кажу, вони кажуть, на мене почали, е, що ви нам це розказуєте? Я кажу, по-перше, це люди всі знають, по-друге, та вам ці ж гроші не дають. Половина несуть, тобто в освіту, половина меру, а сімдесят відсотків он туди.
Да. Да.
Нельзя красти, коли тобі не дозволяють.
Ой.
Криша ж є. На вибори всі підуть. І люди оберуть достойне. І я з ними буду працювати. Ви мене зрозуміли, да?